Так, усім привіт. Сидю біля прививки минулого року. Отак ось виглядає. А що я вам її показую? Бо вчора інтересний казус у мене був тут на винограднику. Дав, прийшли два, точніше приїхали і підписники мої, якби, і приїхали до мене на виноградник подивитися, що, що к чому, новинки там. От я дав скуштувати їм оцю форму, яку я вам зараз показую. Так вони трохи не побилися тут. <laughs> Вона й мені теж дуже подобається смаком і кольором. Я не знаю, зараз знімаю з телефона. Просто з телефона хочу попробувати, бо щось мені кажеться, що моя камера не скільки передає. Може, телефон передасть колір е- і розмір. Ну, коротше, знімаю з телефона, хочу ще так попробувати. Значить, дивіться, це у мене прививка прошлого року. Є вона у мене привита на двох ділянках. Отак ось. Незважаючи, що цей кущ вимерз, можна сказати, бо знаходиться на малому винограднику. Е, трошки підмерз він. Трошки ми вже тут і пощипали, трошки зняли. На даний момент тут знаходиться п'ять, шість, сім гронок. Ну, з них дві такі ось під кілограм. А це вже вісюльки, бо защіпані, бо і якби відвідувачі ж теж, ну, куштують, то защіпали. Значить, це для вас буде інтрига. Назву форми я вам скажу у завтрашньому відео. А сьогодні пишіть коментарі, на що воно похоже і як ви думаєте, як називається ця форма. От. Ну, це свого роду для вас загадка. Хто перший напише, як називається ця форма, значить, на осінь получе просто чубук в подарок оцієї форми. Я вам скажу, що вона, одне, що я можу сказати, ягода в неї з легеньким підхрустом. Ну так, не геть, ну, хрущить, да? Ну, консистенція така, тугенька. Смак, гармонія. Ну, гармонія незвичайна. Як ми привикли казати, гармонійного смаку. Він такий, якийсь в нього цвітковий, чи це квітковий є присмак. Ну, незвичайний. Тобто <laughs> в нього якийсь так, знаєте, така кислота із цукром. Е- Ну, після вкусія в нього таке остається. Ну, дуже така шикарна, я думаю, перспективна форма. Зразу вам скажу, щоб ви там не, не вдавалися, це ніяка не новинка. От. Це підсказка просто. Це не новинка. Ну, дуже смачний. У мене він привитий на двох участках. Оце на тут, тут привитий на цьому участку і привитий на сусідньому сина тут, на участку. Я ж тільки, у мене виноградник розчитаний. Я вам казав і ще раз скажу. Він не розчитаний для комерційних цілях. Ну, тобто я не, не вирощую тут виноград раді того, щоб там продати е, ягодою чи там е, чубуками. Ну, це чисто, чисто моє хобі, і я вирощую виноград е, заради того, ну, якби колекція і те, що мені подобається. Мені не важно, скільки воно коштує. Коштує воно там лоза оцієї форми, що я вам показую, там п'ятдесят чи сімдесят гривень, ну не знаю точно, може сто, понімаєте, ну, навірно, не більше. Ну, не знаю, хто як праве там, короче. І мені не важно, мені, я його, я ж кажу, у мене він, я привитий не заради там продажі чубуків, а заради смакових якостей. Бо я стараюся в себе на винограднику, так як я вам вчора показував там Білоцерковський, чи який там і Геннадій я вам показував, етюд. Я, знаєте, стараюся собі на винограднику держати виноград, який мені подобається, ну, естетикою своєю, гроною і смаковими. І мені не важно, скільки він там коштує на базарі, тридцять гривнів чи сто тридцять гривнів. Мені подобається. Тобто в мене виноградник під себе, не під комерційні задачі. Сподобалась мені ця форма, я її посадив, і мені не важно, скільки вона. Так що для вас інтрига. Завтра я вам скажу, як вона називається. Чесність свою, порядність я гарантую. Я не буду нікому там, хто мені не позвонить даже, да, бо в мене багато друзів. Я не буду казати, яка це форма. От завтра. Ні, я скажу тільки після того, як вже хтось напише правильний, правильну відповідь, як називається ця форма. Тобто, бачите, ягода у неї десь десять-дванадцять грамів, може бути і більше. От, ну, ви бачите, вона така крупненька. Колір такий, не синій він, а такий фіолетовий, як між темно-красним і, і фіолетовим, якийсь такий колір. Ну, привабливий колір, необичний, не, не, не такий ось, допустимо. Ось дивіться, я вам покажу академіка, ось бачите рядом. Академік, от.
М, Ну, оце ось Казанова краситься. Ну, це, бачите, такий, як між Казановою і, і цією. Така інтересна в пруїні. Якщо пруїн витерти, блискуча така. Побачила. Оце якось так. На цьому все на сьогодні. От. Усім дякую, що мене дивитесь. Пишіть, що ви думаєте. І не забувайте, що в нас чотирнадцятого числа розіграш.